Росіяни наступають на Сіверсько-Лиманському напрямку. Сили оборони стримують ворога під постійними атаками дронів та з ускладненою логістикою. Одну з ділянок на цьому напрямку у Серебрянському лісі тримає п'ятдесят третя окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха. Майже дві доби наша знімальна група провела на позиціях із гранатометниками цього підрозділу. Далі репортаж воєнкора Станіслава Кухарчука з передової, а заразом підтримайте збір команди «Подробиць» на дрони для цього підрозділу. Реквізити у сюжеті.
Такий вигляд зараз у всіх шляхів до позицій бійців п'ятдесят третьої бригади у Серебрянському лісництві. Навіть ніч не рятує їх від ворожих дронів. Під контролем росіян усі дороги. Саме Серебрянське лісництво – частина так званого Сіверського виступу. Його ворог повсякчас хоче зрізати, аби продовжити наступ на Лиман і Слов'янськ. І за останній тиждень росіяни тут суттєво активізувались.
Ти ж перший виходь на Да, я первый выхожу.
Підвозити боєкомплект і провізію у Серебрянському лісі доводиться швидко і під загрозою ударних дронів. До позицій хлопці іноді по кілька кілометрів несуть усе це в руках, адже транспорт одразу знищать.
Через просеку проходить, а там как раз, блин, малина эф пи ви, трасса под эф пи ви.
Да?
Угу, проходная, это все в леске дорога.
Уночі все жахіття, на яке заповідне лісництво перетворили росіяни, було непомітно. Та від побаченого на світанку холоне кров. Земля буквально переорана снарядами та бомбами. Немає жодного живого дерева. З бліндажів на вулицю зайвий раз ніхто не виходить. Кожен рух одразу помічають дрони. За останній місяць росіяни значно посилили повітряний контроль над лісом, а сховатись тут уже просто ніде.
В Серебрянському лісництві життя під землею, от в таких от маленьких бліндажах, норах. Вийти на вулицю нереально, тому що скрізь ворожі дрони.
І вибачте, що так скажу, можливо, це буде здаватись комусь неетичним, а ось хлопці навіть в туалет ходять, от, як бачите, от в такі пляшки, тому що ну, виходити, виходити на зоні просто небезпечно. Якось так.
Та подеколи виходити все ж доводиться. Пересвідчившись, що в небі немає ворожих дронів, Олексій перебіжками наближається до гранатомета. Зброю треба навести на цілі і підготувати до бою.
Дрони заважають працювати?
Да, часто зависають. Часто стоять, мішають F P V.
А, ну зараз активізувались, да?
О, уже по наше хвалять.
А б'ють, коли ворожі дрони виявляють позицію. Тоді росіяни кидають все на її знищення. Цей сховок росіяни розбивали майже тиждень, розповідає Олексій. Сюди летіли і ракети з ер ес зе ве, і ударні дрони, і навіть каби. Але хлопці все одно працювали, аж доки бліндаж не обвалився. Сховатись від всевидячого ока ворожих дронів у випаленому лісі фізично неможливо.
Що розвалене? Нема, все.
І в цьому пеклі бійці тижнями, а іноді й місяцями не виходять з позицій. Людей на заміну не вистачає. Тому тим, хто у строю, доводиться тримати оборону майже без відпочинку.
Дому не хватає. Близьких, жінка.
Да, треба витримка. Нормально.
Морально, фізично.
Це скільки ви вже не мінялись?
Три неділі. Це третя.
Ну, хто три, хто п'ять.
Та всі думки про дім і рідних розвіюються, щойно лунає команда до бою. Автоматичний гранатомет прикриває піхоту, якій попереду ще важче.
Давай одну огонь.
Плюс. Пішло. Не пройшло?
Давай три, давай три.
І так ледь не щодня, адже росіяни постійно штурмують. Ранок, день та вечір атаки тривають без упину. А коли настає ніч, у ворога і в нас починається перегрупування. На позиції підвозять боєкомплект, провізію, іноді бійців на заміну. І ця дорога до точки евакуації часом небезпечніша за перебування на позиціях.
На дорогу только начали выходить, понял? И там сразу первый прилет, и пошло нам, мы бежали до Капонира, по-моему, всю дорогу нас.
Саме через це розвантаження і завантаження триває лише кілька хвилин, аби ворог не встиг помітити машину, а хлопці, які прямують на відпочинок, доїхали живі і неушкоджені. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Саме для героїв попереднього сюжету, бійців п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами зібрала майже сто п'ятдесят тисяч гривень. І все це завдяки вашій активності та донатам. Ці гроші ми перетворили на дрони-розвідники. Залізні пташки вже у бригаді і працюють задля посилення нашої оборони на сіверському виступі. Тож пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, бо допомагає нашій армії боронити Україну. Не будьте байдужими, долучайтеся і надалі до наших зборів. Реквізити у вас на екранах.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли е, придбати в п'ятдесят третю бригаду імені Володимира Мономаха ось два такі, е, такі дрони-розвідники, це Mavic три Pro. Е, і ці дрончики будуть допомагати хлопцям е, боронити нашу спільну країну. Дякую вам величезно за те, що долучились і задонатили.
Дякуємо всім, хто залучився до цієї доброї справи. Слава Україні!
Героям слава!